Вітаю на демонстрації експерименту «Вплив гормону рослини етилен на дозрівання плоду». Наш експеримент продемонструє гормональну регуляцію живого організму, що є об'єктом дослідження. Предмет дослідження ми обрали рослину банан. Ми навчимося за допомогою гормону рослину етилен прискорити чи затримати дозрівання рослин. Перейдемо до самого експерименту. Етилен – газоподібний гормон, який виділяє рослини – помідор, яблуко, груша, маракуя тощо. Ми можемо його відчувати як приємний аромат, понюхавши стиглий плід. Етилен прискорює дозрівання плодів рослин. Це наша гіпотеза. Перевіримо ж це. Три дні тому я зробив певні приготування. Один плід банану я помістив в поліетиленовий мішечок з доступом кисню з повітря. Другий контрольний плід без мішечка. Дістаємо банан із мішечку і проаналізуємо результат. Через три дні, як ви можете бачити, перший банан у мішечку виявився більш стиглим, чим другий банан. Спостерігаємо явище розм'якшення клітинної стінки фрукта. Плід став більш м'яким та шкірка банану починає тріскатись та усихати, через що з'явились коричневі плямки на поверхні. Це доводить, що в закритому просторі виділення плодами газу етилен прискорює дозрівання. Користуючись цією властивістю, на практиці виробники штучно обробляють плоди, коли потрібно прискорити їх дозрівання, навіть виділення від дерев чи куща рослин. Наразі ми спостерігаємо більш швидке дозрівання у порівнянні з контрольним неушкодженим бананом. Це доводить, що механічне пошкодження плоду прискорює дозрівання, бо через травмовану частину посилено продуктується газ етилен як гормон дозрівання. Три дні тому я щільно загорнув поліетиленом плодоніжку недозрілого банану. І зараз ми можемо бачити, що поліетиленова плівка не пропускала повітря з киснем у відокремлений шар плодоніжки. І таким чином не вироблявся етилен. Експериментним шляхом ми довели, чому банани задля транспортування завертають у поліетиленові мішки. Тому що майже немає доступу кисню і не виробляється газ етилен. А також їх складають у ящички, щоб Не допустити механічне ушкодження плодів. Через ці заходи дозрівання плоду затримується на час транспортування. Коли банан досягає кінцевої точки, їх перед продажем штучно обробляють газом етилен, щоб вони швидше дозріли. Дякую за увагу.